Всім привіт! Я Сенді. І зі мною щось відбувається. О, я тепер печаль. Як же мені сумно. Всім привіт, я Бетті. Вау, як гарно. Тобто фу. Яка гидота, я тепер гидливість. Фі. Ой-ой, що відбувається? Ай. Ого, яке класне вбрання. Тепер я радість. Гидливість та печаль, ви такі гарненькі. Ну що, починаємо challenge. 24 години їмо їжу одного кольору. Погнали! Іу, здається, цю упаковку попроксу хтось чіпав до мене. А у мене блакитна жуйка хуба-буба, вона така маленька. Дівчата, ви не повірите, у мене рожевий сік. Це буде так смачно. Ого, дивлюсь, і вам також пощастило. Здорово. Ну що, давайте я почну перша. Так, спробуємо надавити. Ой, вихлюпнула сік прямо на себе. Ну і годі. Солоденько. О, до мене прийшла класна ідея. Натискаємо на упаковку, сік вилітає вверх, а тепер ловимо ротом усі краплі. Ох, як же весело. Клас. Ой, а що з моїм носом? Нічого собі, він став рожевим, прикольно. Дівчатка, дивіться, який у мене класний ніс. Він став рожевим. Еліс, мені тебе шкода. Сенді, спробуй жуйку, і тобі одразу стане легше. Давай, давай. Добре, давай я спробую, але вона точно не позбавить мене смутку. Взагалі жуйка навіть дуже смачна. Навіть захотілося надути бульбашку. Ого, яка велика виходить. Круто, Сенді. Ну що, настав мій час спробувати попрокс. Полюбляю все зелене. Занурюємо пальчик, а тепер облизуємо. Ого, просто неймовірно. Карамель реально вибухає на моєму язиці. Це виглядає дуже гарно. А знаєте що? Дивлячись на цю велику бульбашку із жуйки, мені прийшла одна ідея. Засипаємо всю упаковку карамелі в рот, трохи чекаємо, а потім стріляємо нею в кулю жуйки Сенді, поки вона не лусне. Так, вийшло. Який жах! Моя бульбашка луснула, і тепер все обличчя в жуйці. Як мені все це відмити? У мене ще й ніс став синім. От умора. Зачекайте. Що? Тільки не мій ніс. Він став зеленим. Яка гидота. А мені подобається кумедно. Рожевий носик, як у поросятка. Ми точно чимось хворі. Мені від самої себе гидко.
Усміхнись, печаль, усміхнись. Не чіпай мене, Бетті. Ого, нові смаколики. Схоже на морозиво. Як же воно мило виглядає. Це що? Броколі? Паста із броколі? Яка гидота! А в мене рожевий ананас, прикиньте. Ніколи такого не бачила. Дівчата, чи можна я перша? Ура! Ананас, вибач, але ці круті окуляри я забираю собі. А тепер час розрізати його за допомогою моєї рожевої катани. Готово. Сподіваюсь, що вийшло. Бам! Отак, ідеально. Можна переходити до дегустації. Ці шматочки просто краса. Мамочки, яка ж я щаслива. Отак. Як же це смачно! Я в захваті. Ого, мої брови також стали рожевими. Дівчатка, подивіться. Гарно, так? Гарно? Мене що, чекає таке саме? Ні, я не хочу. Сенді, прошу не тертися об мене своїм сопливим носом. Ну що ж, нічого не вдієш, доведеться спробувати цю смердючу пасту з броколі. Ой, ну і гидота. Та хто взагалі вигадав цю страву? О, ні, мені здається, мене зараз знудить. Фух, наче пронесло. Ой-ой-ой. Ні, я більше не можу це їсти. Дівчатка, мені терміново треба прилягти. Ха-ха-ха. Ні, Бетті. Бідна, бідна. О, ти жива. Я ж казала, не торкайся мене. О, ні, Бетті теж заразилась. Заразилась? О, ні, мої брови. Який жах. Добре, треба взяти себе в руки. Сенді, тепер ти. Добре, я спробую. Морозиво виглядає смачно. Солодко. Ой, щось пішло не так. Я прилипла. Дівчатка, допоможіть, будь ласка. Бетті, тримай морозиво, а я тягну. Яка ж це гидота? Ой. Сенді, у нас вийшло. Здорово, так? Моя голова. Що? Ні, мої брови. Вони стали блакитними. Не сумуй, тобі так дуже личить, правда? Цікаво, що нам дісталось на цей раз. Ой, мені дістались чіпси від Такіс. Вони виглядають такими маленькими і беззахисними. А що в тебе, Еліс? А в мене величезна цукрова вата.
Круто. А що у Бетті? А в мене мій страшний сон. Чому? Не розумію. Чому мені дістається все саме огидне? Дихай, Бетті, дихай. Мені дістались самі кислі цукерки у світі. Буду сподіватися, що я можу це з'їсти. Ого, нічого собі. У мене в роті все сяє. Цікаво. Мені таке подобається. А що буде, якщо я з'їм все одразу? Ого, а стільки цукерок одразу хіба можна? А чому ні? Ой, здається, я зрозуміла, в чому справа. Мене всю тіпає від кислоти. Я вся позеленіла. Ой, а що це за мотузка? Добре, спробую потягнути. Неймовірно, я вся сяю, як новорічна ялинка. Прикольно. Ану, припиніть на мене так дивитись. Еліс, їж свою цукрову вату. Отак, це я із задоволенням. Я готова зізнатись цукровій ваті в коханні. Вона така смачна, солодка, просто неймовірно. Отак, повний захват. Ням. О, як здорово, що у мене ще є. Треба доїсти до кінця. Отак, смакота. Нічого смачніше в житті не коштувала. Ну що, Сенді, тепер ти. І я теж стану такою ж кольоровою, як і ви. Гаразд, спробую ці чіпси. Ох, сподіваюся, що вони будуть смачні. Добре, я маю визнати, що в цілому непогано. Ой, що зі мною не так? У мене рот повний вогню. Мамочки, упаковка зараз точно вибухне. Хоча нічого не відбувається. Може, пронесло? Фух. Ой, о ні, я вся синя. Тільки не це. Нас не врятувати. Ми приречені. Та годі тобі, весело ж. Хочу щось смачне, солодке та рожеве. Ого, мені дісталась фанта, крутяк. У мене також фанта. Спробую відкрити. Ех, не виходить. Давай сюди, я допоможу. Ось, тримай і більше не плач, бо голова від тебе болить, Сенді. Велике дякую тобі, Бетті. Намагатимусь не плакати. Спробую. Ну що за вигляд? Добре, спробую свою фанту. Вона має бути смачною. Так, так і є, неймовірно. Ого, Бетті, ти вже все випила? Ну, а тепер я спробую цю шалену рожеву фанту. Яка вона солодка. Нічого собі, у мене руки стали рожевими. Дівчатка, ми тепер повністю кольорові. У мене викликає це напад гидливості. Ми назавжди такими залишимось. Та годі вам, це ж так круто. Ми такі яскраві.
Велике дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Тільки у нас самі смішні ролики. А ще напиши в коментарях, хто вам сподобався найбільше: печаль, радощі чи гідливість. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!